В християнських традиціях, в наших народних традиціях, свічка завжди е, символізувала е, життя. Вогонь як жада, як жада до життя. І вогонь свічки, він теремтить так же ніжно, і він такий же е, нестійкий, як і саме життя. Шанувати пам'ять я пропоную всім тут, навколо братської, братерської могили, шанувати пам'ять хвилиною мовчання. Сьогодні кожен, хто хоче вшанувати пам'ять, може взяти свічку і поставити її до братерської могили. Вот во внутреннюю, да, вот сюда.
Вы знаете, и, и правильно она сделала. Надо туда дальше еще вот несколько штук будет. Давайте.
Прикольно видно, отражается.